Привіт усім! У цьому відео ми розглянемо, як ефективно використовувати розділ симуляції фільтрів нейтральної щільності, що надає платформа Intuitive. Ми виявляємо її, натиснувши кнопку меню на плагіні та прокручуючи вниз до розділу симуляції фільтрів N D та G N D. Натиснувши на цей розділ, ми переходимо на спеціалізовану сторінку для симуляції фільтрів нейтральної щільності. Перш ніж почати розглядати, як саме використовувати цей інструмент, давайте зрозуміємо, чому ми повинні симулювати, а не реалізовувати в реальних умовах. Існує кілька причин, які можуть спонукати до такого вибору. По-перше, можливо, ми знаходимося в певному місці під час нашої подорожі або фотосесії і просто не маємо з собою фільтрів нейтральної щільності, щоб використати їх для створення цих тривалих витримок. Або, можливо, у нас є надширококутний об'єктив, такий як чотирнадцять міліметрів, вісім міліметрів, десять міліметрів, які часто, залежно від моделі, не мають різьби для накручування кругового фільтра. У такому випадку їм потрібні спеціальні тримачі для встановлення пластинчастих фільтрів. Оскільки універсальних тримачів не існує, їх створюють різних типів і часто спеціально для певних об'єктивів. У таких випадках ціни можуть значно зростати і може бути вибір не купувати їх саме через високу вартість. Тепер, що саме нам потрібно, щоб симулювати ці тривалі експозиції? Тут ми можемо побачити на різних кнопках: завантажити три фото, завантажити сім фото, завантажити п'ятнадцять фото, завантажити тридцять фото, оскільки зображення, які ми повинні зробити, мають бути не менше і не більше трьох у випадку N D вісім з трьома стопами, для N D шістдесят чотири з шістьма стопами не менше і не більше семи, тобто точно сім фото, як зазначено тут на кнопці. У випадку N D тисячі це буде п'ятнадцять, а у випадку три та дві тисячі – тридцять. Ці зображення, які ми візьмемо з собою, зроблені на місці, будуть практично ідентичними для кожного типу симуляції, тому вони не будуть різними в залежності від фільтра, який я хочу симулювати. У випадку N D три дві тисячі з п'ятнадцятьма стопами ми будемо робити точно тридцять знімків, як у цьому прикладі. Отже, якщо ми їх оберемо, це буде тридцять елементів, ці елементи мають бути ідентичними. Що означає термін «ідентичні»? Це означає, що всі параметри зйомки, а також дані X I F повинні бути абсолютно однаковими, тобто однакова діафрагма, однаковий час витримки, однакове I S O, однаковий баланс білого, однаковий зум, однакові міліметри, тобто абсолютно ідентичні. Тому, щоб знімки були дійсно ідентичними, їх обов'язково потрібно робити зі штатива.
Якщо ми подивимося на серію цих ідентичних знімків, ви помітите, що вони майже не змінюються один від одного, змінюється лише рух води в морі, так само як і люди між знімками можуть переміщуватися або зовсім зникати. Можливо виконати їх досить оперативно, щоб освітлення не змінилося повністю між початковим і фінальним знімком, оскільки йдеться приблизно про тридцять знімків, залежно від фільтра, який ми будемо імітувати. Звісно, якщо освітлення значно відрізняється, то і кінцевий результат постраждає. Отже, коли ми вже зробили ці тридцять фотографій на місцевості, натискаємо кнопку для завантаження тридцять знімків, відкриється вікно із завантаженням рівнів. Натиснувши кнопку перегляду, ми виберемо фотографії на нашому комп'ютері, які нас цікавлять. У цьому випадку я вибираю всі їх тридцять. Зверніть увагу, що кількість має бути точно такою, як зазначено на кнопці, інакше функція симуляції не запуститься. Краще, якщо вони вже перетворені у формат JPEG, тому в кінцевому результаті. Моя порада – відкрити програму Lightroom або Camera Raw, відредагувати один файл RAW, а потім скопіювати і вставити налаштування на всі інші знімки. Оскільки вони абсолютно ідентичні, не повинно бути жодних змін у налаштуваннях обробки. Після того, як ми натиснемо кнопку ОК, симулятор Intuitive почне працювати, щоб надати нам кінцевий результат без необхідності виконувати щось ще. Ось наш остаточний результат. Тепер ми детально розглянемо, яким чином правильно використовувати та ефективно застосовувати фільтри G N D, тобто градуйовані N D-фільтри, які під час фотозйомки слугують для затемнення певної частини неба, тобто найяскравішої частини знімка. Ці фільтри такі, що одна їх частина темніша, а інша поступово стає повністю нейтральною. Отже, у нас є G N D вісім, три стопи. Hard означає, що він матиме дуже різкий перехід на середині зображення, тоді як у другому варіанті ви бачите, що це medium, тому перехід між застосованим G N D і нижньою нейтральнішою частиною буде трохи плавнішим. А що означає реверс? G N D шістнадцять Soft чотири стопи означає, що він затемнює на чотири стопи, але реверс зазвичай використовується, коли ми саме на світанку або заході сонця, коли сонце знаходиться на рівні нашого фотографічного горизонту. Найтемнішою частиною буде центральна частина фільтра.
Тому ми не зможемо розмістити його на рівні джерела світла, будь то фронтальне або більш бічне. Тут ми можемо спробувати застосувати G N D вісім Hard, просто натискаємо на «Застосувати», і все, що нам потрібно зробити, ви бачите, як він розташовується на зображенні, затемнюючи верхню частину неба. В іншому прикладі ми можемо спробувати застосувати G N D шістнадцять Medium чотири Stop і подивимося, яким чином він частково відновлює частину неба.